У районі Хімселища знаходяться два гуртожитки, які за віком старші, ніж більшість мешканців цього ж району. Будівлі, яким вже по 48 років, мають жахливий зовнішній вигляд та катастрофічний технічний стан. Фасад гуртожитків подекуди просто обвалюється, в деяких місцях цегляні стіни ледве тримаються, вже скоро там з'являться дірки. Не менш пригнічуюче становище і всередині. Помальовані стіни, стара облуплена фарба та відсутність вікон у колишньому вестибюлі гуртожитку. Знімальна група «Антени» піднялась на житлові поверхи, де мешканці продемонстрували, в яких умовах вони проживають. За словами жителів гуртожитку, споруди раніше належали компанії «Обрій», тому повністю перебували на балансі організації. На сьогоднішній день компанія вважається банкротом, тому утримання будівель лягає на плечі мешканців. Власними силами люди роблять косметичні ремонти на поверхах, де живуть, та у власних кімнатах. Також жителі додали, що більшість людей, які проживають у гуртожитку, це квартиранти, які орендують кімнати. Тому, на відміну від постійних мешканців, вони не хочуть вкладати власні кошти у ремонт гуртожитку. Зважаючи на небезпечний район, у якому знаходяться гуртожитки, мешканці кімнат скаржаться на те, що наркомани постійно збираються на першому поверсі та залишають після себе використані шприци та інші предмети. Як відзначили мешканці, поліція дуже рідко навідується до них, тому зборище сумнівних людей не припиняється. Відзначу також, що неохайність власне мешканців цього ж гуртожитку призвела до того, що навкруги будівлі, а також на прилеглій території утворились гори сміття. Велика кількість недопалків та побутові відходи лежать просто на вулиці. Така картина однозначно не прикрашає наше місто, і цей приклад є не поодиноким в Черкасах.